— Що, Дім, можна сказати, сезон закінчився карфестом. Да. Всі пішли в зимову сплячку, підготовку. Ну, ти за цю зиму будеш щось готувати? Да. да? Уже є даже. Ну, Ауді? Ауді по-любому буде у нас. <рес> Хотим мы чи ні, навіть якщо завтра ми скажемо, скажем, вони все одно приїдуть. Ні, не, не тільки ауди, хочеться кудись то дальше є намітки, є есть Чуть похолодає, почнуть заїжджати сюди на. Так називаємо долгострой, потому что кастомні проекти это не одеть обвес, там поменять світ или там немножко другое. Да. тоже надо умітиться. <говорит> <ввес, говорит> то а куди ти бачиш, ну в цілому, що рухається зараз тенденція кастомайзингу і тюнінгу? Є якісь там тенденції, напрямки? Можливо, ти щось побачив на Карфесті, те, що тебе вразило? Ну, на карфесі на самом деле інтересні моменти, це ну, неправильно. Я не в той позиции, чтобы сравнивать ни себя с кем-то, ни кого-то со мной. Это не очень хорошо. Ну, неграмотно, вот такая позиция неинтересная. С другой стороны, кастомайзеры в мире, я так подписан на минуточку, наверное, человек на 100, ну, как минимум. И там парни не стесняются, показывают. Есть максимально отбитые в ринге, видно, что люди вообще без башни творят чудеса. Предела, скорее всего, не будет. Люди чудят, и это не может не радовать. Мы mm -hmm. тоже чудим иногда. Но у нас тоже есть кое-какие мысли. В следующем а. году что-то интересное показать. Залезть есть... туда, куда духа не хватало залезть раньше. По автомобілю чи по моделі автомобіля. І по автомобілю, і по моделі. А ти не боїшся того, що в якийсь період тебе почнуть так кардинально асоціювати з Ауді? Да, ради Бога, це ж не стыдно. Це ж з Жигулями мене асоціювали. Це ж круто. Audi це космос. Audi говорю одразу від себе, мені суб'єктивне. Лінейка РС це найкраще, що можна сьогодні купить за гроші для їзди кожен день. Ось вот тепер пускай мені хтось докаже обратно. По, по, по всім каналу. Добрий день. Ну що, поїхали в Конненти? Поймали.